Ну, я думаю, що зібрали це, мабуть, ну, за допомогою сайту ну, сотні тисяч гривень. Ну, точно цифру назвати не можу. Про цікаві історії, ну, для мене, якби, ну, це не знаю, чи це цікаво, а для мене дуже приємно, коли телефонують люди з різних куточків України, питають, там, чи потрібна допомога, тому що вони хочуть зібрати, наприклад, кожного місяця до мене телефонує, ну, бо майже кожного місяця телефонує киянка, яка зі своїми колегами збирають кошти, і вони думають, кому віддати, чи потрібно ці, ну, герою кошти, чи кому краще я пораджу. Були випадки, коли телефонували з Польщі і хотіли перерахувати гроші, там дізнавалися, ну, контакти там, або ж чи ще вірний рахунок. Також у Фейсбуці періодично пишуть люди, які хочуть допомогти. Ну, мене, наприклад, досить зворушує, коли це українці за кордону допомагають. Тобто люди завжди там відслідковують і хочуть допомогти якимось чином. Особисто я плакала, коли доводилося ставити інформацію про те, що боєць, який був на сайті, кому збирали допомогу, він загинув. Тобто помер у шпиталі, то, ну, це якби важко насправді. Але, ну, тобто ти розумієш, що ти маєш це робити, що має хтось це робити. Якщо ти вже взялася за це, то ти маєш, ну, бути якось сильною, розуміти, що треба це робити просто.
Віта Демусь – контент-менеджер сайту «Герої АТО». Ось уже півтора роки дівчина відповідає за його інформаційне наповнення. Одного разу у Житомирі четверо молодих українців – Віта Демусь, Анатолій Мазарчук, Катерина Бистрицька та Дімко Родик – вирішили, що Україна потребує ресурсу, де б розміщувалась інформація про поранених від рук проросійських окупантів, аби люди могли заходити на сайт і отримувати інформацію про захисників, яким потрібна допомога і як її можна надати. До сьогодні вони четверо на волонтерських засадах утримують сайт та оновлюють його.
Спочатку це була безпосередньо професійна робота, яка якби переросла у сайт Герої АТО. Тобто ми спочатку просто думали наповняти власний ресурс, на якому працюємо, інформацію про поранених бійців, зробити для цього окрему рубрику, але потім, порадившись з колегами, колеги вирішили, що варто робити окремий сайт, на якому збирати інформацію про всіх поранених всієї України. Таким чином вдалося систематизувати цю роботу.
Зробити таку собі інтерактивну карту, на якій зображено всі області, і, відповідно, так можна відслідковувати бійців з різних регіонів, кому потрібна допомога. Інформацію знаходять безпосередньо у шпиталях волонтери Герої АТО, це, ну, волонтери у Києві. Також нам можна, кожна, ну, особа, яка володіє інформацією, вона може додавати безпосередньо на сайт. У нас є така, ну, якби кнопка «Додати героя». Можна писати нам у Фейсбуці, можна писати нам на пошту. Також ми відслідковуємо у ЗМІ, тобто є багато сайтів, в яких також є рубрика «Допомога», там є допомога героям. Також інформація у соцмережах, ми зв'язуємо з волонтерами і перевіряємо, таким чином отримуємо. Якщо ж нам, наприклад, додають героя, то ми, ну, тобто ми не знаємо його, але нам надійшла така інформація. Найчастіше залишають контактний номер, ми там телефонуємо, питаємо, де вони є, чи насправді, тому що, ну, все-таки трапляються випадки шахрайства. Ну, або ж перевіряємо, можливо, інформація була у інших ЗМІ. Таким чином ми знаходимо цю інформацію і опубліковуємо. Ну, завжди опубліковуємо також у соцмережах, так, ну, якби краще поширюється. Ну, в липні 2014-го його створили, тобто, ну, вже півтора, тобто в липні буде два, мабуть.
За час своєї діяльності сайт «Герої АТО» розмістив інформацію про понад 300 поранених захисників України. Інколи Віті Демусь доводиться прибирати інформацію із ресурсу, бо заклик про допомогу військовому на сайті може залишити кожен. Цим користуються люди, які вміють наживатись на чужому горі. Шахраї просто розміщують інформацію про банківські рахунки, використовуючи фото насправді скалічених бійців. Всю інформацію Віта ретельно перевіряє, звіряє і уточнює, аби люди не натрапили на таких шахраїв чи псевдоучасників АТО.
Просто коли вперше десь в червні, мабуть, ну, просто побачила інформацію про те, що бійцеві потрібні кошти на лікування, і таке усвідомлення, що, ну, що людям потрібна допомога, що вони отримали поранення на цій війні, і там хлопець був 91-го року народження, тобто на рік старший за мене, і я така: о Боже, ну, типу, треба заходити на Приват24, скидати гроші. І потім, ну, вже почалися там десятки поранених, власне, з нашої області, з всієї України. І, ну, я думаю, що це ще не кінець, що незважаючи на те, що навіть якщо, ну, там, війна закінчиться сьогодні, що завтра ми перестанемо додавати нових героїв, то нам буде про кого ще писати, думати і, ну, не знаю, підтримувати ще впродовж багатьох років, тому що дуже багато, ну, бійців, насправді, ну, їхній стан покращується, вони ніби виписуються з лікарень, госпіталів, але проблеми залишаються. Наприклад, мене дуже засмучує, коли там рік тому боєць отримав, ну, тобто вже більш ніж рік назад отримав поранення, йому там встановили пластину в череп, а вона не прижилася, тепер знову потрібні кошти, знову операції, знову лікування. І коли рік назад ці кошти були насправді легше зібрати, ну, так, якби це було так То тепер це якби більшою мірою лягає на плечі родин і самих цих бійців, от таким чином.
Сьогодні про сайт «Герої АТО» знають не лише в Україні, а й за її межами.
Тому що там були випадки, коли ну, люди з-за кордону, там, ну, конкретна є особа, яка там за раз дає 40 тисяч на ну, просто там, ну, він, там складна система, це я просто тобі розповідаю. Там складна система, тому що, ну, закордонні перекази, там, знаєш, ну, як в доларах перевести в Україну, але це він пересилає якби Толіку ці гроші, і Толік уже найскладнішим, ну, віддає.
Да.
Ну, тобто це великі суми. Ну і відповідно, якби є там, наприклад, мені, ну це я пізніше розповім вже в інтерв'ю, був чувак, який дзвонив з Польщі, мені безпосередньо казав, що вони там зібрали раз 15 тисяч гривень, другий раз 15 тисяч гривень, і це, ну, вони просто брали контакти, щоб зв'язатися з цією особою. Тобто, ну, це сотні тисяч гривень, ну, щонайменше.
А окупанти не раз телефонували команді сайту, аби погрожувати. Згодом внесли їх до списків ворогів проросійських бойовиків і розмістили їхні фото, контакти та інформацію про них на своїх терористичних ресурсах.
На наш сайт заходять також, ну, якби інша сторона, тобто сепаратисти, ну, там, бойовики, так, ну, тобто вони заходять, ну, це дуже прикро, але вони також оцей свій любимий сайт «Трибунал» додають наших героїв собі, вони додали всю нашу команду на сайт «Трибунал». Тобто ми на це не зважаємо, але як факт це є. Тобто, тут це також варто додати, що коли ми розміщали перших героїв на сайт собі, то ми завжди вказували контакти рідних, тобто, щоб люди, зайшовши на сайт, могли зателефонувати, таким чином допомогти. Потім ми зрозуміли, що цими контактами можуть, ну тобто не потім, відразу, по суті, зрозуміли, що контактами можуть скористатися і шахраї, так і люди з недобрими намірами, назвемо це так. І ми почали прибирати контакти, залишаючи їх тільки собі, і вже безпосередньо ми, там, ну, якби, коли нам телефонують люди, ми вирішуємо, там, дати їх чи не дати. Тому що, ну, навіть мені якось телефонували там люди якби із Луганська. І я така, ну, тобто, я на це реагую нормально, а от,
А що кажуть?
ну, кажуть, хто, по-вашому, є герої, герої, вони говорять. Да, тобто, от такі випадки. Я розумію, що, ну, тобто, я на це нормально реагую, я можу з цим говорити, але от коли там мамі, в якої син важко поранений, таки зателефонують, ну, це не гарно. От такі випадки, ну, тобто, це теж свого роду шахрайство є.
Погрози.
Ну, не знаю, що вони говорять, що вони мають на меті, але це неприємно.
На початку літа 2014 року Віта Демусь стала волонтером інформаційного фронту. Згодом разом із сестрою та подругами стала волонтером Житомирського військового шпиталю. Практично щодня по кілька разів на день вони ходили до шпиталю і допомагали пораненим одужувати. Збирали кошти на ліки, носили їжу та продукти, засоби гігієни і розшукували меценатів, аби оплатити дороговартісні медикаменти.
Ну, тобто варто знати, що в липні безпосередньо я ще не була на цьому сайті, я працювала тільки на своєму, можна говорити, Перший Житомирський? <laughs> Це я працювала на сайті Перший Житомирський і туди додавала інформацію, яку вже моя колега Катерина Бистрицька дублювала на Героя АТО. А потім, якби я вже почала самостійно пропонувати на сайт Героя АТО, а пізніше Анатолій Мазарчук запропонував мені вже самі наповнювати сайт, поширювати інформацію, відслідковувати і таким чином працювати. Тобто для мене це було сайт Героя АТО, а пізніше вже похід у шпиталь у Житомирський. Для мене похід в шпиталь, ну я не знаю, якийсь там, прочитала пост у Фейсбуці, щось так кшталт, люди, де ви, чому ви не приходите, у нас в шпиталі є герої. Я от собі подумала, правда, ну, що я не можу після роботи собі сходити, там щось взяли якихось смаколиків і пішли в першу шпиталь. Ми тоді вперше я пішла з подругою. А потім вже з сестрою почали ходити, ну, часом там сама, тобто, ну, але це було, це не влітку, я почала ходити вже пізніше, коли вже у нас було насправді багато поранених, вже після серпня. Ну, сайт Героя АТО – це з одного боку, ну, якби це сайт, де є реквізити поранених, а з іншого боку, це і історії людей. Тобто ми, якби, як мінімум, функція не забувати, пам'ятати, інформувати. Тобто функція інформувати, вона якби в моєму професійному житті присутня, так і в волонтерському. Тобто десь там побачила якогось бійця, як мінімум можна поширити це на сторінці Героя АТО у Фейсбуці, щоб люди побачили, десь побачила, що комусь там вже встановили протез, треба оновити ту інформацію, треба додати. Тобто функція якраз інформувати, вона ніколи не вичерпується. Тобто, ну, це теж свого роду така волонтерська робота. Отак. Наприклад, от боєць 30-ї бригади Віталій Шевчук, з яким ми познайомилися в шпиталі восени чи взимку 2014. Ну, тобто, це був або там листопад, або, можливо, грудень, якось у 2014 році. Потім, ну, це молодий якби контрактник, йому там було 18 чи 19 років.
Потім він вже виписався з шпиталю, ну, і якось він вже, коли повертався, вже назад повернувся в зону АТО, повертаючись з відпустки, приїжджав в Житомир, ми тут з ним зустрічалися, а тепер він от вже вчиться, це довго, да, я розказую?
Ні.
Вчиться у Львові, і ми там з ним списуємося, в нього зараз сесія, ну, тому що він у Сагайдачному вчиться, в нього сесія, він там мені там щось пише, там як він здає, щось таке, тобто от така, ну, якби дружба вже за межами шпиталю, вже, по суті, за межами АТО, але вона залишається. Щодо дружби там взагалі з військовослужбовцями, наприклад, ми якось теж з сестрою йшли з шпиталю, і йде нам на зустріч військовослужбовець. Я така до Юлі: о, та це ж Влад Кузнєцов. Вона така: хто, хто, Влад Кузнєцов? І він так нас проходить, я така до Юлі: ну це ж Влад Кузнєцов, ти що не знаєш? Потім в результаті ми з ним познайомилися, тому що, ну, це було за межами шпиталю, але він... Це був десантник 95-ї бригади, який в 2014 році втратив руку. І ми з ним просто, ну, побачились на вулиці, потім списалися у Фейсбуці, тепер це наш гарний товариш, тобто ми з ним, ну, часто бачимося, він вже повернувся також знову на службу, але вже в навчальний центр. І, ну, це така дружба з військовими. Ну, тобто, насправді дуже багато з'явилося друзів військових, які там часом кажемо, о, там з цим святом привітали майже всі військовослужбовці, да, тебе, мене теж також. Ну, якби, як правило, знайомишся, додаєш друзі або в Фейсбуці, або ВКонтакті. І потім постійно так відслідковуєш, хто, що, як.
Віта Демусь працює журналістом на Житомирському інформаційному ресурсі. Сьогодні дівчина встигає волонтерити в шпиталі, на сайті та робити цікаві матеріали для першого Житомирського. Головне, аби наші перемогли у війні і вернулись додому швидше, каже волонтерка Віта Демусь.